Луцького терориста Максима Кривоша етапували до колонії. Про це Суспільному розповів начальник слідчого ізолятора Андрій Гульоватий. Засуджений перебував у цій установі два роки. Нагадаємо, двадцять першого липня дві тисячі двадцятого року на Луцькій автостанції до рейсового автобуса Берестечко-Краснилівка зайшов чоловік із пакунками. Через кілька хвилин він, погрожуючи зброєю, змусив водія заїхати на театральний майдан обласного центру та почав стріляти в повітря, утримуючи в заручниках водія і дванадцятьох пасажирів. Стало відомо, що це сорокачотирирічний Максим Кривош. В останні роки мешкав у місті Дубно Рівненської області, мав судимість. Перемовини з Кривошем тривали більше десяти годин. Вимагач серед іншого хотів, аби з ним зв'язався президент України та записав відео. Запис з'явився в соцмережі на сторінці Володимира Зеленського на кілька хвилин. Кривош спочатку відпустив двох жінок та п'ятнадцятирічного підлітка, потім і сам здався правоохоронцям. Розгляд цієї справи тривав більше двох років. Підсудного з Луцького СІЗО переводили до Львівської психлікарні, розповідала Суспільному суддя-спікерка Луцького міськрайонного суду Людмила Присяжнюк. Його кілька разів обстежували, згодом визнали психічно здоровим. Адвокат Кривоша Віктор Коренга розповів, що його клієнт заборонив давати коментарі журналістам, аргументуючи, що це хоче робити сам. Розгляд справи Кривоша проводила колегія суддів та присяжних. Його обвинувачували за сімома статтями Кримінального кодексу, зокрема у теракті та захопленні утриманні заручників. Підсудний, чекаючи на його проголошення, сказав, що оскаржувати його не буде, яким би не був термін ув'язнення.
А винним себе визнаєте чи ні?
Ні, я себе винним не визнавав і не визнаю.
Вирок Кривошу винесли двадцять шостого вересня.
Призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання в виді тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, належного йому на праві власності. Початок строку відбування покарання Кривошу Максиму Степановичу обчислювати з двадцять першого липня дві тисячі двадцятого року.
Засуджений відбуватиме покарання в колонії у Рівненській області, каже керівник Луцького СІЗО Андрій Гульоватий.
Нам приходить наряд, яка комісія, яка визначає, куди його розподілити для подальшого відбування покарання. І на підставі цих документів ми вже безпосередньо направляємо особу. Приїжджає Національна гвардія, забирає, відвозять і вже безпосередньо звідси до нас на поїзд і розподіляють по установах. двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять другого року Кривош Максим Степанович плановим етапом відбув для подальшого відбування покарання до сектору максимального рівня безпеки Городищенської виправної колонії номер дев'яносто шість, яка знаходиться в Рівненській області.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.